Черепно-мозкова травма, крововилив у мозок, зламаний ніс і байдужість, яка коштувала життя. Ця жахлива подія сталася у січні минулого року у селі Садів Луцького району. Неповнолітній хлопець в алкогольному сп'янінні конфліктував із чоловіком. У ході їхньої суперечки почалася бійка, яка призвела до смерті одного з учасників. Як з'ясувалося згодом, причиною того, що юнак накинувся з кулаками на іншого, стало те, що потерпілий нібито негативно висловлювався про батька неповнолітнього. За ці слова він завдав йому не менше 10-15 ударів руками та ногами по голові й тулубу, спричинивши численні травми, несумісні з життям. Після цього молодик спокійно повернувся додому, ліг спати, ніби нічого не сталося. Про те, що зробив, розповів матері.
В момент конфлікту між неповнолітнім не була присутня, а була в гостях неподалік в тому ж селі. Прибіг її менший син та сказав, що особа 11 б'є якогось дядька. Коли вона прийшла додому, то побачила в стані алкогольного сп'яніння неповнолітнього, який сказав, що, мабуть, вбив людину, і на його руках була кров. Після чого сказав, що йде спати. В подальшому вона зателефонувала старшій дочці та все розповіла. В подальшому її дочка викликала швидку допомогу та працівників поліції.
Слід зазначити, що ідентифікувати тіло вбитого вдалося не одразу. Сусід, який міг би впізнати його, не зміг цього зробити через те, що обличчя було вкрите кров'ю. Лише після встановлення особи потерпілого правоохоронці вирушили до неповнолітнього підозрюваного. Хлопець не заперечував своєї провини. Він зізнався у скоєному. Сім'я загиблого наполягала на тому, щоб суд врахував усю жорстокість, з якою було скоєно умисне вбивство, а також той факт, що життя людини вже не повернути.
Особа 5, яка показала, що самого конфлікту між вона не бачила, однак сусідка розповіла по телефону, що неповнолітній вбив її сина під час розпиття алкогольних напоїв. Заявлений цивільний позов підтримує повністю та просить задовольнити повністю, а також просила суворо покарати.
18 лютого цього року Луцький міськрайонний суд виніс вирок – 7 років позбавлення волі. Окрім цього, обвинуваченого зобов'язали виплатити рідним загиблого моральну компенсацію у розмірі 500 тисяч гривень.